Служіння у церкві отець Андрій проводить ось уже двадцять три роки. Останні п'ять він – військовий капелан.
Для того, щоб звершити капеланське служіння, має бути певний духовний стаж. Тому що служба відрізняється від тої служби, яка була на приході, тобто є трошки інші виклики, інша категорія людей і зовсім інші вже є, ну, теми, які треба піднімати, які, з якими треба вирішувати.
Священник каже, до початку війни у чотирнадцятому як такої потреби саме у капеланстві не було. Зараз же колосальна. Бо військовий капелан – це і підтримка словом, і порада у складній життєвій ситуації, і навіть допомога у побуті. Разом з тим військові капелани не їдуть на фронт із пустими руками і намагаються допомогти усім, хто цього потребує.
Ну, якщо будемо брати зараз знову таки останні часами, це є, як я вже казав, духовна, молитовна підтримка, але і на себе велику частину взяли капелани, це ще є гуманітарна підтримка як військовослужбовців, так і місцевого населення, які потрапили, власне, потерпають від воєнних дій. Тому місцеве населення також підтримується великою часткою, це капеланами.
Нині отець Андрій служить у військовій частині. Він говорить із тими, хто ось-ось відправиться на фронт, і з тими, хто повернувся із пекла. Капелан каже, жахи війни перед очима бійця лишаються ще надовго, навіть на мирній території. У цей момент важливо багато говорити із військовим.
З такою людиною просто потрібно дуже багато спілкування. Треба їй дати зрозуміти, що він є не покинутий, і все, що він робив, є потрібне, щоб він відчував вдячність від звичайних людей, що він зробив все правильно, що він відчув, що зараз, якщо він навіть повернувся на мирній території, що можна далі нести службу вже в більш спокійній обстановці, але в той же час, що його присутність є необхідна, досвід його є необхідний, і що він є все рівно захисник, і в будь-який час він готовий буде знову повернутися до військових.
На війні, каже капелан, атеїстів немає. Усі рано чи пізно потребують підтримки і приходять за порадою до Бога.
Ну, я скажу так, що війна багатьох кого змінила, і військовослужбовців, і не тільки, і дійсно стресова такі ситуації, як війна, все ж таки приводить до того, що люди приходять до Бога, кожен по-різному приходить, хтось ще не настільки, може, близько став до Бога, що став зразу християнином, але людина вже починає замислюватися над собою і вже шукає, видно, що шукає якоїсь духовної підтримки і шукає тої сили духовної, яка буде разом з ним.
Раніше, попри те, що капелани на фронті ризикують життям, як і інші військові, вони фактично рахувалися цивільними людьми. І лише у цьому році держава прийняла закон про військове капеланство, яким регулюється багато наболілих питань.
Якщо до сих пір, тобто всі ці роки капелани служили як цивільні особи, тобто вони були працівниками військової частини, мали трудовий договір, то саме з цього року, зараз це в процесі, ще багато що треба зробити, але вже почнеться те, що капелан – це буде військовослужбовець. Тобто з часом він навіть повинен отримати звання офіцера. Відповідно, дає багато Соціальних захисту для самого військового вже капелана, тому що багато хто з капеланів, які приїжджали на передову, скажімо так, на лінію фронту, навіть при час поранення не мали би ніякого соціального захисту, то зараз вони вже будуть захищені, власне, як і будь-який інший військовослужбовець.
Наостанок капелан поділився тим, що тримає військових на фронті і допомагає вірити у перемогу, і як молитва може допомогти.
Прошу, щоб всі підтримували в першу чергу військових молитовно, дуже багато потрібно молитви. Саме військових тримає те, що вони бачать сенс свого перебування в тих, скажімо так, нелюдських умовах, в які вони перебувають. Саме те, що вони розуміють, що вони захищають мирних людей, що вони захищають, коли до них навіть приходять дитячі ці листівки, вони бачать, що для чого вони стоять. І це дійсно є тою, тим потужним двигуном, який їх тримає і веде їх вперед. Певно, що цього, певно, що немає ворог, тому що він прийшов з агресією, він прийшов без будь-якої цілі мети особливої, прийшли тільки наживитися, а все ж таки ми стоїмо в себе вдома і захищаємо свою домівку.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.